Це проєкт «Супермама». Тут щотижня четверо чудових матусь змагаються за звання найкращої. Цього разу у бій вступають суперниці з Києва. А саме мама про багатство Єлизавета, мама на мінімалках Анжела та мама від природи Азалія. Але спочатку своє luxury життя виставляє на показ завзята матуся Єлизавета.
Мене звати Єлизавета, мені тридцять сім років, живу без чоловіка та маю трьох дітей, двійнята Адам та Єва, шістнадцять років, а також Матильда, сім місяців. Працюю дизайнером одягу та маю два своїх бізнеси, які перейшли мені від колишнього чоловіка. Маю три вілли в Італії, які теж дістались мені від колишнього. Дітям я даю усю волю, вони попросили мене не виховувати їх, бо я псую їх ауру. Вони пішли по стопам свого батька. Єдине, що я роблю, готую їм їсти, даю гроші та дарую материнську любов, бо я супермама. Завдяки мені мої діти знайшли справжніх себе.
А що усвідомить Єлизавета після візиту вибагливих суперниць?
Ой, вітаю! Божечки, який дім! М, Привіт!
Нічого собі, коли мені сказали, що ви багата, я собі не уявляла такого.
Ви можете проходити в мою хату. Е! Взуття знімай, там коврик дорогий дуже.
Нічого собі, а звідки у вас такий дім?
Це один з моїх домів, якщо чесно. Але це зараз вас не стосується.
Ну, я бачу, в тебе, в принципі, чисто, так? Е, ти сама прибираєш?
Переважно так, але там мені допомагають слуги там.
Я стою і відчуваю, як об мене вона витирає руки. Це наглість, це неприпустимо.
А скільки у вас дітей?
Ну, у мене дві дит... три дитини. <laughs> Вибачте, будь ласка, трошки роботою така зайнята.
Я бачу, у вас тут нічого не стоїть абсолютно. Ви не готуєте, так, своїм дітям взагалі, так?
Я готую, але частіше всього ми ходимо в ресторани.
Я бачу, у вас така річ поставлена, я бачу, ви працювали з логопедом. Розкажете трошки про це?
Що?
Логопед – це людина, що поставляє річ. Я хотіла зробити вам комплімент, але я так бачу, ви компліменти не любите приймати.
Ну, щоб розрядити нашу дуже напряжену обстановку, я принесла, я прийшла з подарунком. Я от, от гілочка сосни, на яку я нещодавно навела порчу. Вона працює, як знаєте, підкова.
Ага.
Ти вішаєш до дверей, а вона приносить щастя.
Да.
Класно, вау!
Хочеться у вас запитати, а от ви живете в такому багатому домі, я можу побачити у вас слуги, вони для вас готують, прибирають, я так бачу. А звідки у вас взагалі гроші на це все?
Ну, давайте краще пройдемо в вітальню, я вам все розповім. Давайте, ідіть.
Е,
<clears throat>
щось ви так довго, Єлизавето?
Мені треба було гроші перелічити.
І все таке, звідки у вас стільки грошей?
Взагалі моє життя почалось з села, але я не багато кому про це розповідаю. Мама у мене хворіла на бронхіт, батька в мене немає. У мене було четверо сестер, один брат, брата вони з'їли. <laughs> Але я продовжую жити, і мені доводилося доїти корів, кіз. Бабка мене заставляла продавати кур, але нічого. Ми змогли дожити до того моменту, коли я поїхала навчатися в Київ. Там я знайшла собі хлопця. Е, Хлопець був непоганий хлопчина, але були у нього деякі проблеми, і нам довелося розійтись. Він віддав мені всі свої гроші, і так вийшло, що у мене тепер є три віли в Італії. Далі я не буду розповідати, тому що, ну, конфіденційність.
Ти не вважаєш, що це занадто багато речей? Ці всі речі, ну, ти ж не використовуєш їх всі, це псує природу. Ці гроші можна дітям віддати в дитячі будинки.
Ти це робиш?
Навіщо мені інші діти, коли в мене є свої?
Давайте познайомимось з вашими дітьми.
Ти говорити спочатку навчись, а потім за дітей питай.
Ти як взагалі відповідаєш?
Як ви можете так розмовляти з нашою подругою? Це просто невиносимо слухати про ваше багатство, про ваші слуги, про ваші діти, про вашого чоловіка. Я вже не можу це просто слухати. У мене башка розривається від того, що у вас так багато грошей. Я не можу більше це слухати. Я просто щас... Я піду.
То йди.
Я... Коли вона схватила мене за волосся, я зрозуміла, що я з цією людиною більше ніяких справ мати не хочу. І що я найкраща мама серед цих всіх людей, тому я, звісно ж, покинула її чудовий дім. Я не можу це більше терпіти!
Після цієї істерики, ну, е, я, напевно, щось нарішаю з їжею, а ви поки що познайомтесь з моїми дітьми.
Добре, добре, добре.
Вітаю, ви Адам і Єва, так?
Не називайте нас так.
Я вас попрошу так нас не називати. Називайте нас краще Чорний Ворон і...
Чорна вдова.
Я заходжу в кімнату, а там я дивлюсь, і я не розумію, це діти чи сатаністи. У вас такий цікавий вигляд, ви в якійсь секті.
Та яка секта, мамочко? Скажіть, будь ласка, звідки ви приплили така?
Сидить хлопець, Адам, дуже гарне ім'я, назвав себе якимось демоном, ще й сидить, курить. Вибачте мене, але курить при мені, при дорослій людині. І він навіть не вибачився. А як вас мама виховує?
Вона нас не виховувала.
Не виховувала?
М- Мамочку ми бачимо тільки по святам. Мамочка в нашому житті була абсолютно не присутня. Хто навчив мене ходити? Няня Сюзан. Хто навчив мене писати? Няня Сюзан. Хто навчив мене радіти життю?
Ня...
Ніхто.
Няня Сьюзен?
Н-
Ви не радієте життю?
По нам, по нам не видно.
Може, це лише образ. За вами може ховатися дуже чуйна і мила людина. Може...
По суті, мама Сюзан наша мама. А цю жінку я навіть не знаю.
<clears throat> Як ви навчаєтесь у школі? Ч- чим ви харчуєтесь? Мама, мама взагалі якусь участь бере, а тато, ви знаєте, хто ваш батько?
Нас з чорною вдовою вигнали зі школи. Мамочка була нами дуже не- незадоволена, але так як їй було взагалі все одно на наше існування, то ми зв'язалися з нашими братками Чорний Павук, так, нашим братком Каблучком.
ем сі Грація.
Коли ми всі воз'єдналися в одну компанію, то ми все-таки знали, що нам вже робити. <laughs> Чорна вдова, що ти? <laughs> Заспокойся. От, і коли зараз ми чудово живемо і виховуємо нашу сестру, яка, я думаю, стане главою нашої нової компанії. У нас, в принципі, все хорошо і без мами, і без тата. Ми нормально собі так живемо. Коли ми вперше побачили свого батька, ми не знали, що з ним робити.
А тим часом Єлизавета вже готує для нешокованої матусі вечерю.
За хазяйновитість Єлизаветі я ставлю нуль, тому що вона сама нічого не робить. Вона мене навіть не нагодувала.
Ставлю нуль за виховання дітей. Діти не виховані, сатаністи, незрозуміло чим займаються, батька нема. За самореалізацію я їй ставлю три бали. В неї багато грошей, весь час розкидується ними, хвастається, але так і не зрозуміла, звідки вони в неї.
Дивіться далі. Мама у природі Азалія, яка завжди знає, що краще їсти та де краще спати її дітям.
Мене звати Азалія, мені двадцять п'ять років і я заміжня. В мене є один синочок, його звати Ян, три роки. Наразі я працюю як коуч, нутриціолог, сексолог. Я допомагаю людям розкрити свою чакру та позбавитися різних табу. Вже п'ятнадцять років живу на вулиці. Свою дитину я виховую у гармонії з природою. Я навіть народжувала свого сина у полі, щоб він з першого подиху відчував гармонію зі світом. Мені важливо, щоб він цінував інших тварин та рослин. Я його закалюю холодною водою, розвиваю його на свіжому повітрі під мантри. Своєму сину я забороняю їсти м'ясо та продукти тваринного походження. Завдяки моєму вихованню моя дитина виросте доброю, чуйною та здоровою людиною.
Добрий день, мої гості! Ви прийшли до мене додому. Заходьте, я вас запрошую. Я вже ось двадцять п'ять років живу в цьому гарному будиночку. Тут дуже затишно, приємно. Нещодавно я народила дитину, три роки вже як. Народжувала я теж у полі.
Чому він такий маленький?
Бо йому ще три роки. Може, це у неї мізки маленькі, не знаю. Нормальна дитина, як для трьох років.
Може вам дати гроші на лікаря, я не знаю.
Навіщо?
Він у вас якийсь грязний.
Він не грязний. Ми просто тільки нещодавно гуляли на вулиці і трошки забруднився. Я не бачу в цьому нічого поганого, тому що ну, це дитина, одяг можна змінити, попрати, а вона щаслива.
А можна потримати?
А ви не боїтеся, те, що він повзає по траві і у нього можуть бути кліщі, Вши, і ще якась дрянь.
Ні, чому я за це повинна переживати?
Я думаю, що жити на вулиці — це просто неподобство. Вона живе серед хрящів, кущів, жуків. Може, якщо навіть не повезе, то і якась тварина дика зіжре дитину.
Чому він такий мокрий?
<clears throat> Я закаляю свою дитину. Вона купається в холодній воді, і ми от тільки нещодавно от закалялися.
Скажіть, будь ласка, чому ви живете в цьому домі?
Бо я хочу відчувати себе ближче з природою. Тут травичка, дерева, квіти, тваринки. І для моєї дитини це найкраще. Тут чисте повітря, нема оцих всіх вихлопнів газів з машин, нема оцієї задухи в квартирах. Тому ми живемо тут тепер.
Я бачу, що у вас тут і пилюка, і павучки, і все на світі. Як ви тут прибираєтесь взагалі?
<clears throat> Ну, прибираємось, кожен день я витряхую все сміття. Звісно, звісно, коли ти виходиш з вулиці, воно все наноситься. От ви тільки що прийшли, ви мені нанесли кучу бруду. І я, звісно, це ж все прибираю.
Не видно. Ладно, дівчата, мені хочеться запитати таке питання. А де ви взагалі готуєте?
Ну, взагалі, ось там,
Ага.
Куди ви ходите в туалет?
е, за палатку в кущі.
Так от чого тут так тхне?
Це природньо.
А як ви заробляєте?
Ну, по-перше, в мене є чоловік, він працює, насправді він відмовився жити поряд зі мною. Раз на тиждень він все-таки приїжджає побачитися з дитиною, але він дає мені гроші. Але, ну, якби мені багато грошей не треба, тому що, ну, одяг, може, раз в рік купуємо, або там два рази в рік. Їжа, їжа завжди є, я вирощую сама їжу. Ми не харчуємося м'ясом, не харчуємось молочкою, яйцями, взагалі ніяких тваринних продуктів. Я вважаю, що це насильство над тваринами. І мені багато грошей через це не треба. Все є, все є в природи. Навіщо мені багато грошей, якщо все є в природи? Але я взагалі сама, я працюю, я веду свій блог. Я займаюся медитаціями по п'ять годин на день. Я їжджу на ретрити в Індію. І <clears throat> я веду свій блог, я коуч, розповідаю людям, як відкрити свої чакри, як розслабитися. Іноді буває таке, то, що у людини закриті чакри, і це дуже з їх тіла випливає. І треба розкрити своє тіло, треба розкритися, роздягнутися, треба е, масажі собі робити, е, може іншим <laughs> людям собі масажі робити. Хочете, я вам покажу декілька вправ на відкриття чакр.
Так.
І так, для розкриття чакр взагалі дуже багато енергії міститься у нашій щелепі, руках і ногах, у наших кінцівках. Для цього, щоб відкрити свої чакри, розслабитися, можна спочатку починати отак п'яточками битися отак об землю. Давайте розслабити ручки, щоб вони мотилялися, щелепу. І от просто розслабитися, відкинути всі свої думки кудись в іншу сторону і продовжувати, продовжувати робити.
Вибачте, звісно, що я сміюсь. Як вас там звати?
Азалія.
Азалія. Ну, це якийсь уже зовсім абсурд.
Це не абсурд, це насправді китайська техніка. Я їздила в Китай і це я побачила. Побачила на одному з тренувань китайського шамана. Я дуже ще люблю народну медицину.
Ага.
Лікую, якщо дитина захворіла, я лікую її травами, я приймаю БАДи і я відчуваю себе здорово. Знаєте, вже час вечеряти. Я хочу вас трошечки залишити зі своєю дитиною, бо у мене немає няні, мій чоловік зараз у відпустці, і максимум, чим я користуюся, це послугами бабусі, але зараз я не можу її залишити, тому можете, будь ласка, приглянути, поки я готую.
Ти чого riдаєш?
Дитинку шкода. Ну, розкажи нам якийсь стишок.
От ваша їжа, я вам приготувала. Тримайте. Я розумію, що, може, мамочкам хотілося м'яса, але я взагалі проти вбивств, тому я принесла їм своєї рослинності, яку сама вирощую. Як вам?
Дуже класно. Дуже от за душу бере.
Да, а що, до речі, їсть ваша дитина?
Моя дитина, я її годую груддю.
Ви сказали їй три.
Так, але вона все ж їсть моє молоко. Це природньо. В жіночому молоці всі потрібні елементи дитині.
За виховання дітей мамі Азалії я ставлю десять. Я вважаю, що у неї чудова дитинка і вона виросте хорошою людиною. За хазяйновитість Азалії я ставлю нуль. Тому що як вона може жити в такій халабуді? За самореалізацію мамі Азалії я ставлю три бали. Я розумію її становище, у неї є свій чудовий блог, і я дуже давно на неї підписана, і я люблю її медитації. <laughs>
Е, За самореалізацію я ставлю їй чотири, тому що гроші вона отримує від чоловіка і не має жодної відповідальності над дитиною та домом. За виховання дітей я їй ставлю нуль, тому що дитині три роки, вона не знає віршів, вона не пахає на трьох роботах і взагалі ужасна дитина.
Я Зінаїда Ткаченко. Живу своє просте життя в достатку. Чоловік пішов від мене двадцять років тому, але я не сумую. В мене в житті свої розваги. Люблю грати в ігри на гроші. Та не вважаю, що діти потрібні, тому ніколи їх і не заводила. Це мій будинок. Проходьте. Отут я живу. Е, це моя кухня. Тут я їм. І тут я готую. Е, тут також можна отак сидіти на підлозі. Тут я сплю. Е, можу продемонструвати вам. І, в принципі, е, отут е, моє улюблене піаніно.
Ви граєте на ньому?
Звісно. І я також хочу показати вам свою колекцію Dior. Бо я все-таки е, самостоятельна жінка, і я заробила на це все своїм трудом. Дивіться. Е, е, колекція Dior моїх окулярів – це, напевно, найдорожче, що в мене є в домі, і найдорожче для моєї душі, і для мого серця. Мої, мої Dior, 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 Dior. Е, і...
А можна приміряти?
Звісно, ні. Ой-ой-ой. Звісно, ні. Це ж е, оригінал. Це оригінал, і якщо ви його зламаєте, що ви будете робити? Дивіться. Е,
Це годинник мого батька. Ти де його дістала?
Е, дівчата, дівчата, давайте продовжимо. Анжело, а покажіть своїх дітей. Вони зараз в школі, коли прийдуть?
е, які діти?
Ваші, ми на проєкті Супермама.
А, в мене немає дітей, я ще занадто молода для цього. І взагалі я child free.
Прийти на проєкт «Супермама» і без дітей?
Я не знаю, що мені сказати. По-перше, вона токсична, а по-друге, діти – це сонце нашого життя.
Мамі Анжелі за виховання дітей я ставлю нуль балів. В неї взагалі нема дітей. За самореалізацію я ставлю нуль балів. Може, вона весь час показує, що в неї речі, діори, але то все паль, незрозуміле вихваляння взагалі. За хазяйновитість ставлю нуль балів. Вона живе в якійсь будці, халабуді, все брудне, все розкидано, просто незрозуміло.
Анжеліці я ставлю по всім критеріям нуль. Тому що вона гидка людина, токсична, і вона носить перуку.
Ой, дівчатка, ви раді, що вже фінал?
Да.
Ми сьогодні дізнаємось, хто ж стане супермамою.
Так, звісно ж я.
Так.
Давайте вже дізнаватися свої оцінки.
Так, давайте.
Давайте, давайте. Я вибачаюсь, Єлизавета, а чому за виховання дітей нуль?
Я вибачаюсь, у вас немає дітей.
І що?
За кого ставити бали?
Походу, вас треба виховувати, Єлизавето. А, де ми?
Я хоча б в сараї не живу.
Дівчатка, вам не соромно перед Кирпиченко? Він зараз на вас дивиться. Давайте продовжимо дивитися свої бали.
Азалія, чому за хазяйновитість нуль?
У тебе було брудно. Я підійшла, побачила там вентилятор, провела по рукою. Він, ну, там просто бруд один. В тебе навіть нема де роззутися. В тебе просто все в бруді. І в тебе нема ні кухні, ні, ніде де готувати. Ти спиш на стільчиках. Ти спиш просто як ембріон. Анжела, я дуже тобі дякую десятку за виховання дітей, але чому ти мені поставила нуль за хазяйновитість?
Я вибачаюсь, а ви бачите, де ви живете? У вас буквально, буквально пісок, пісок вдома. І е, дитина в цьому, е, в цій антисанітарії просто живе. Як це, як це може бути?
Я там прибираю, це ви прийшли і нанесли пісок, але я завжди прибираю. Єлизавето, а чому ви мені поставили нуль за самореалізацію? Я веду свій блог, я займаюся ретритами, в мене є підписники.
Займаєтесь ви не ретритами, а артритами, бля. А по-друге, ваш інстаграм грошей вам не принесе.
Але мені не потрібні гроші, в мене є взагалі-то чоловік.
А де ваш чоловік зараз?
Він у відпустці.
Анжеліка, чому ви поставили мені по всьому нулі?
Дівчата, годі вже битися. Ми не маленькі діти. Я можу аргументувати кожну свою оцінку. Поставила п'ять за хазяйновитість, тому що в тобі в домі чисто, але ти не сама прибираєш. Нуль за виховання дітей, ти не займаєшся дітьми взагалі. Твої діти, вони сатаністи. Вони самі казали, що ти ними не займаєшся, і лише няня Сьюзен ними займається. А три за самореалізацію, бо в тебе багато грошей, але я таки не зрозуміла, чим ти займаєшся.
Доброго дня, дівчата! Слухайте, ну такого феєричного фіналу я ще не бачив ніколи. Але все-таки давайте подивимося на ваші оцінки. Азалія двадцять два, Єлизавета вісім та Анжеліка Зінаїда нуль балів. Я віддаю свої десять балів вам, Азалія. Тож, супермама цього тижня ви.
Ура! Я супермама! Я завжди знала, що я буду супермамою сьогодні.
Від нашого проєкту я дарую вам цей браслет. Носіть його з гордістю.
Дякую, дякую. Я завжди знала, що буду супермамою. Моя дитина буде пишатися мною. І, можливо, я прислухаюсь до деяких порад дівчат і все-таки буду піклуватися про свою дитину.
Ну яка вона супер? Вона живе в палаці.
Він у відпустці на Балі. Заєбай.
Мені мочити.